Буду згадувати <laughs> молодість. Ми завжди, коли збирали сметанку, то ось цю верхню ніби плівочку забирали, бо вона трішки ніби гірчинку в сметанку дає. Тому це таку плівочку забирали і у поросяче відеречко викидали. А тоді брали отак пару ложечок, надбирали. Так, а тоді беремо баночку. <laughs> Згадую. Перевертаємо, якщо кисляк такий, знаєте, тугенький, то дуже добра сметанка відходить отак. Крутите баночкою. О. І бачите, ніби хто відрізав. Кислячок зверху рівненький, а вся сметанка в каструльку. І тепер оце по стінках ще заберу. І все. І кислячок готовий у духовочку до відтоплювання. Сьогодні випробую духовку цю. У мене газова духовка в літній кухні, бо я ще нею і не користувалась. У мене в хаті хороша електрична, але в електричній я не знаю, <laughs> як правильно. Саме головне, щоб банки ж не полопали. А в газовій зробимо. Дуже хороше молочко, я вам скажу, це з ферми, з Круполя. Прям дуже хороше. Ну, а сметанку тепер гарненько отак помішаю і в холодильничок. Накрию кришечкою, як вона схолоне. Де це буде не сметана, це, як, знаєте, як домашні сливки. І через сепаратор не треба переганяти. У нас його ніколи не було, того сепаратора, чесно кажучи. Ніколи не було. Завжди робили все на совість. Так, все, порядок. Сметанку зібрали, молочко хороше, жирненьке, творожок жирненький і смакота. Відтоплюється мій кислячок, поставила поки що на маленький огонь, поки банки не нагріються. Тоді трошки огоньку добавлю, не на все. От, а десь такий, щоб трішки менше середнього. І буду спостерігати. Суп з фрикандельками. У мене фарш остався вчорашній від біляшів, так я його зараз у супчик.
І буде порядочок. Сіла під духовкою да й сижу. Ні, я трошки вже добавила, вже банки такі тепленькі стали. Ну, ще не зовсім, хай ще трошки підтепліють, а тоді це, щоб мені не прозівати, бо всяке було в житті. Було так поставиш, да десь рота роздявиш і все. <laughs> Да, ну, я вам скажу, другий раз перетоплений сир такий він добренний був, що ого. От. Люблю, щоб сироватка така була аж такого салатового кольору. Ай, то ж теж, яке воно корисне для організму. Да. І поросяткам підливали, так було, плямкають. Ото любила маленьких поросяток, як вони плямкають. І аж уші так ходоро ходять. Дуже любила господарство, теляток маленьких було, обцілую кругом. А, які ж вони і пахущенькі. І корів любила, і, коротше говоря, все любила. Тепер нічого не хочу. Нічого не. Дві баночки вже відтопилось. Бачите, як поколовся кислячок? О, то це вже порядок. Я витягла, а одна ще не готова. Ця, що від дверей стояла. Хай ще постоїть хвилин 5-10 і теж хай схолоняє. Витягла вже й третю баночку, накрию рушничком, щоб ніяка муся не влетіла. А, бо то такі, тут наче їх і немає, ну, мало лі. А вдруг десь цей. І хай схолоняє, поки зовсім не стане холодний. Вам так все розповідаю, як сказати, детально. Може, воно вам і не нужне, а може, кому й цікаво, може, кому і згодиться мій досвід особистий. <laughs> Так що, а що, наробимо сиру і будемо їсти.
Просто такий, ну дуже гарний. Під'їхали ми, всі побігли. Шорті тупо спить, їй все одно. Ну і покажу вам щотижневу, приблизно плюс-мінус розпаковку з Лідла. Взяла собі два бурато, люблю їх дуже. Грецький йогурт.
Так, картопля. Тут картопля якось маркірується, яка смажить, яка варить. І розову взяла. Взяли. Цибульку таку беремо, 4, здається, упаковки взяли. Рис. Смачний цей рис. В основному варимо собачкам. Тунець і червона рибка морожена, це також собачка. Дві отакі курочки. Невеличкі, також собачкам. Одна куриця виходить, господи, 7,57. Беру невеличкі, щоб на раз. 7,57, а це 7,54. Однакові. І телятина. Також шматочки різні. Вони у нас щось полюбили баранину, але не було в магазині. Є 12 фунтів шматочок. Ну, в общем, різна. 10 по вагам. Так, це є. Далі. Яйця. Оці беремо в синій упаковці, вони здорові. Здорові, великі. Два лотки по 12 штук. Ну, яйця ще в холодильнику є. Взяла таких серветок, по спальнях рознесу, бо вже закінчилися. Так. Полуниці. Не знаю, добре, смачні чи не смачні. Кинула так на всяк случай туалетний папір, їх тут 4 штучки. І оце, до речі, взяла вперше серветки для окуляр. Ото треш не зрозуміло чим. 90 копійок, ну 90 пенсів, здається. Далі. Макарони. Зараз трошки приберу, бо вже нікуди ставити. Отакі. Морква. Редиска. Я люблю. Отакий сир весь час беремо. Смачний, він нарізний. Такий полюбляють діти. Це ковбасний копчений. Так. Це взяла перчик чилі, може ще робитиму такі помідорки. Ще редисочка.
Капустинку взяла, а може борщик, а може салатик, а може так стушкую. Це ще цибуля, ми взяли 4 по 3. Не буду виймати. Взяли таке велике каву. Отаке велике каву тут кілограм. 8 фунтів. Беру я у польському пів кіла, вже більше 10 фунтів. Тому вигідна і смачна. Так, це в мене цибуля тут. І далі. Шланг у нас з Яною в нашій ванні до душа спортився, тому взяли шланг і дощик отакий. Зразу покажу паперові рушники, але це не в Лідлі, це в іншому магазині ми заїжджали. Це 38 фунтів заплатили. Так, і далі. І далі огірочки, 4 отакі упаковочки, дві лохини, абрикоси, значить, 5 по 3 перців. 5 упаковок по 3 штуки. Спагетті і молоко. Молоко вівсяне беремо. Ну і тут від простуди. Отакі вологі серветки беремо завжди. Отакі беремо пакети для сміття і фольга. Все. Не люблю таких розпаковок великих. Зараз поки все посортирую. Чек у нас 154 фунта 74 пенса. Ну, 155 фунтів. Людина може заробити навіть і за день. Ну, я думаю, ми тут багато всього набрали. І рибка, і м'ясо, і хімія, все. Все, дівчат, розпаковую. Прання у мене. Доповнення ще до цього чеку 40 літрів землі купила. Рози підсипати і ще квіти посадити. Так, це вже буде точний чек 155 фунтів.